Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 761. Обчисліть зручним способом. Перше завдання. 40 мінус 1, 40 плюс 1. Нам треба перемножити вирази в дужках. Отже, помічаємо в перших дужках різниця двох виразів, в других дужках сума двох виразів. Отже, це формула різниця квадратів. Беремо квадрат першого числа 40 до квадрату мінус квадрат другого числа. Якщо ми 40 піднесемо до квадрату, отже, помножимо саме на себе, ми отримаємо 1600. Мінус 1 саме на себе одиничку. 1600 мінус 1 – 1599. Друге. 81 помножити на 79. Можна помітити, що обидва числа на одиничку відрізняються від 80. 81 на 1 більше, а 79 на 1 менше. Тому я їх так і запишу. Замість 81 80 плюс 1, замість 79 80 мінус 1. Таким чином ми утворили формулу різницю квадратів. Нам треба вираз в дужках, який є сумою, помножити на різницю. Отже, буде квадрат першого 80 до квадрату мінус квадрат другого 1 до квадрату. 80 підносимо до квадрату, множимо саме на себе. 8 на 8 – 64 і дописати 2 нулі. Мінус 1 дорівнює. Якщо ми від 6400 віднімемо 1, отримаємо 6399. Третій приклад. 1002 помножити на 998. Аналізуємо наші числа. Вони обидва відрізняються на двійку від 1000. 1002 на 2 більше за 1000, а ось 998 на 2 менше за 1000. Маємо добуток двох виразів. Один з виразів є сумою чисел, другий – різницею тих самих чисел. Отже, це формула різниця квадратів. Треба перше число піднести до квадрату мінус друге число піднести до квадрату. Дорівнює. Якщо ми 1000 піднесемо до квадрату, кількість нулів повинна подвоїтись. Маємо мільйон. Мінус 2 піднесемо до квадрату 4. Якщо ми від мільйона віднімемо 4, ми отримаємо 999 996.
Четвертий приклад. 1,03 помножити на 0,97. Аналізуємо наші числа. Вони обидва недалечко від одинички, але 1,3 на 0,3 більше за одиницю, а ось 0,97 на 3 сотих менше за одиницю. Тому я і уявлю кожне число як суму і різницю одинички і 3 сотих. Маємо суму двох виразів, помножену на різницю таких самих двох виразів чисел. Отже, формула різниця квадратів. Перше число треба піднести до квадрату, мінус друге число треба піднести до квадрату. Дорівнює. Одиниця до квадрату і буде одиниця мінус. Якщо ми 3 соті будемо підносити до квадрату, ми повинні 3 соті помножити на 3 соті. Уже було дві цифри після коми. Отже, в добутку після коми повинно бути уже 4 цифри. 3 на 3 – 9. Отже, будемо мати 9 десятитисячних. Від одинички треба відняти таке число. Отже, ми повинні були б після одинички собі уявити 4 нуліка, відняти. Від нуля ми дев'ятку відняти не можемо, будемо позичати. 10 мінус 9, далі буде 9 мінус 0, 9 мінус 0, 9 мінус 0. Тут уже не одиничка. Отже, маємо 0,9991 десятитисячну. Завдання виконане повністю.